Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, наскільки складно взагалі навчитись паяти, особливо навчитись паяти якісь елементи дрону. Дуже багато людей хоче спробувати, але боїться те, що там досить складно, ні разу не тримали паяльник, а як це робить і всяке таке. Я вам покажу сьогодні на прикладі контролеру обертів моторчиків, як це робиться. Тут є приклад, як паяти, на мою думку, одну з найскладніших частин – це е, товсті проводи живлення до контролера. І також е, у мене є ось тут е, обрізки з проводків, е, які ведуть до моторчиків. Вони тонші, як їх припаювати. Е, в збірці дрона оця частина, вона, скажімо так, тут найбільше пайки, тому що вам треба тут два проводи припаяти, і також тут дванадцять конекторів, таких проводків теж потрібно припаяти. Ну і оці товсті проводи, їх паяти достатньо складно, тому не в багатьох це виходить зробити правильно, тому сьогодні ми подивимося. Що мені потрібно для пайки? У мене є отакий припій нуль цілих сім десятих міліметра шістдесят на сорок. У мене є пінцет, тому що тримати проводи, може бути, руками не завжди зручно, вони гріються і вас буде просто сильно пекти. І у мене є флюс, в принципі, неважливо який, я буду користуватись цим. Паяльник у мене самий звичайний. Першим, що ми будемо робити, це паять оцей товстий провід до плати. Закріпили плату, значить, у мене от там паяльник, як ви бачите, розігріваємо до трьохсот вісімдесяти градусів, але вже по досвіду я знаю, що там для зручної пайки цих проводів, ну, треба поставити десь чотириста тридцять. Знову ж таки, це на моєму паяльнику, у вас може бути інший, у вас може бути інша ситуація. Що ми робимо тут з цією платою? Перше, ми наносимо на неї флюс. Тепер нам потрібно залудити ці проводи. Тобто нанесли флюс і тепер без зайвих якихось рухів просто прикладаємо паяльник з одного боку і з іншого доторкаємось до цієї штуки і чекаємо, поки ця кабель розігріється, можна трошки додати, отак, хоп. І він почне плавитись. От, бачите, він сам плавиться і наливає, налипає на провід. Те саме робимо і з червоним кабелем, доторкаємось і просто прикладаємо з іншого боку припій. Кабель достатньо розігріється, припій почне плавитись і сам прилипать до цього провода. Багато наносити не треба. Зробили. Сюди та ж сама історія. Ми нанесли флюс.
Тепер можемо його просто тут трошки залудити. Прикладаємо до майданчика і торкаємось припоєм. Він починає плавитись і налипати на плату. Якщо у вас щось не виходить, це означає, або мало прогріли, ну, погана температура паяльника, або погано нанесли флюс, флюс поганий, там припой, або маленьке жало. От я паяю жалом, яке називається, оце жало, воно називається С чотири. Воно таке скруглене і достатньо товсте, тому що коли я паяв тонкими жалами, ними от цим ось в мене є набір, ось такі там, е, ними зручно паять всякі тоненькі штучки, там маленькі кабелі, але отакі великі, ну, зовсім незручно і воно не виходить, так? Далі, тут така плата, що в нас є така виямка, в яку гарно стає кабель, тому що у нас там з тих, хто збирав, хтось паяє так, і тоді в них там зверху щось не виходить, там воно потім тут ще треба напаювати конденсатор, і він теж сюди не стає. От показую спосіб, яким користуюсь я. Тобто ми що беремо? Ми цей кабель просто вставляємо в оцю виямку, так, і, ну, умовно припаюємо. Тобто прикладаємо, так як в нас і там, і там є припій, він розтікається, і кабель, от, він тут умовно тримається. Тепер, коли він трішки прихопився там, можна брати і додавати припій, розігрівати його тут і наносити вже на всю плату провід одночасно, так? Додаєте стільки, скільки вважаєте потрібним. Хочете там оцю свою бульбашку, робіть бульбашку, що завгодно. Умовно, сама оця штука має гарно припаятися до плати і будь рівний такий слой. Ну і пайка має бути однорідна, тому що якщо воно виглядає як пожована жвачка, там ще якось, це вважається не дуже гарною історією. Такий дрон після перевірки, от зараз вже починає пекти, я візьму цим. Ну, умовно можуть сказати, що треба переробити. Воно тут Бачите, я вже розігрів, і мій цей припій нікуди вже там не дівається. Я можу собі сформувати таку бульбашку, яка мені підходить, так? Ну і то саме робимо з другим кабелем. Наносимо припій, прикладаємо кабель і спочатку його тут наносимо. Коли воно схопилось, прикладаємо і наносимо більшу кількість припою, так, щоб воно тут вже могло розмазатися. Даємо йому трошки. О, дивіться, на червоному у мене, бачите, воно розплавилось так, що я хоп. От зараз у мене гарна температура, я можу поправити і чорний. Тому, якщо у вас отак не розтікається припій, значить у вас або маленька температура, або маленьке жало, або поганий припій. Ну і з цього боку бажано теж пропаяти, щоб воно надійніше трималось і було гарно. Тобто тут у нас та ж сама історія. Ми наносимо припій і отак от його тут гарненько, щоб він закривав весь контакт і в той же час провід теж був припаяний. От. Дивимось, все в нас тут Даємо йому вистигнути. Виходить якась така історія. Ну, звісно, що там більш рівніше, плавніше, але знову ж таки, це така вже там мантра. Воно тримається, тут нема великих якихось бульб. Дивіться, от провід стає, і сюди потім припаюється конденсатор, і все в нього там гарно виходить. Знову ж таки, можете посмикати, позаламувати. Все це тримається, зараз воно ще більше вистигне, і ви його вже звідти нікуди не заберете. Провіряйте, що збоку у вас теж там запаялось, тут запаялось, є контакт. Ну, перевірите потім, коли все це вистигне, ви зможете підключити живлення і перевірити, що у вас е, йде ця подача. Далі є ще оці контакти, менші проводки, ну, з ними умовно простіше. Закріпляємо тут е, плату. З ними все просто. Наносимо на них теж флюс, вони менші, їх паяти простіше. Наносимо тут на них флюс, отак. Я зроблю на трьох, тому що всі інші вони йдуть, ну, все те ж саме, ви просто повторюєте і все. Тут навіть можна зменшити температуру паяльника. Я, наприклад, для таких менших проводків і контактів паяю десь на триста шістдесят. От. Зменшив до триста шістдесят. Що ми тепер робимо? Ми нанесли флюс. І тут теж ми що робимо? Ми просто прикладаємо паяльник до майданчика і плавимо припой, щоб у нас вийшла така, ну, називають булькою, але такий крапелька. Ну, там, знову ж таки, як ви це будете робити, там, як ви будете рухати паяльником, там, плавити, неважливо. Важливо, щоб у вас було три таких крапочки. От вони. І до них ви будете потім припаювати провід, так? Ну, тепер що ми робимо? Треба теж залудити провід. Ви наносите флюс, прикладаєте паяльник, і флюс розтікається по, по проводку. Навіщо це робить? Для того, щоб він потім припій Гарно прилипав. Тепер ми просто, знову ж таки, коли ви паяєте, звертайте увагу, щоб у вас було чисте, завжди було чисте жало. Тому що якщо на жалі є якесь сміття, старий припій, воно буде все це впливати і з гарної пайки у вас не вийде. Що ми беремо? Тепер просто я наношу трошки припоя, беру провід, прикладаю і прямо зверху провода жалом нажимаю. Воно плавиться, забираю і чекаю, поки воно вистигне. Все, провід наш припаявся. Зараз, коли зроблю три, я вам покажу. Те ж саме робимо з іншим. Лудим його. Потім беремо паяльник. Зверху так прям нажимаєте. Він починає втоплюватися в припой. І ну, я роблю такий акуратний рух в кра... ну, до краю цієї штуки. Так, хоп. І все. Ну і останній. Чекаємо, поки розплавиться. І потім хоп. І забираємо. Зараз я зніму, покажу ближче. От що воно виходить. Всі три проводки припаяні. Потрібно слідкувати, щоб не було між ними контактів. Тобто, називається мостик, не має бути, щоб вони не з'єднувались, іначе може у вас щось десь замкнуть. Ну і воно надійно припаяне, все досить рівно. Ця штука в нас теж застила, воно все досить рівно, гарно тримається. І цього, от такої пайки цілком достатньо для того, щоб збирати дрони. Тобто ви паяєте ці кабелі, потім повторюєте ще дев'ять разів, і все, у вас такий найбільш складний етап пайки завершено. Сказати, що це не досить складно, ну, можливо, якщо ви прямо з першого разу робите так, у вас не буде виходити, це питання, як завжди, практики. Але я рекомендую купити якусь для практики, купити, є тренувальні плати, є якісь, можете, інші плати. Я перші рази тренувався На платі, яка називається макетна, тобто просто купляєте таку плату за, не знаю, там шістнадцять гривень. І от бачите, я що робив? Я просто брав тонкі проводки і припаював їх до цієї плати, тому що, ну, там на польотний контролер пайка проводків трохи інша, там простіше, але в той же час складніше, тому що там просто тонший проводочок і потрібно дуже акуратно, ну, на нього потрапити. Але реально там, якщо ви вже навчились паяти цю частину, то та вам дасться е, набагато простіше. Плюс ви можете поставити тонше жало і там тоненькі проводки, раз-раз, воно досить швидко. А оці великі треба прогрівати, і з ними завжди е, виходить не дуже добре з першого разу. Тому практикуйтесь, збирайте дрони. На цьому у мене все. Всім гарного дня, всім пока. Пока-пока.